Пічники народ такий неугомонний. Цікаво стало. Положили цеглину, положили на неї рощин. Чи піднімемо ми другою цеглиною ту цеглину? Піднімаємо. Прикольно. Ну, давайте попробуємо ще одну. Піднімаємо. Одною цеглиною дві. Можемо попробувати ще одну. Ви замітили, що я по неї не стукаю, розкатую. Піднімаємо. Чотири цеглини. Ну, п'яту я вже з руки не попробую з одної. <laughs>